У пошуках нелюда. Більше місяця донецькі правоохоронці шукали безжального вбивцю. Трагедія сталася наприкінці квітня. В пункт обміну зайшов чоловік. Касир його знала, адже він проходив стажування у фірмі, яка забезпечувала охорону обмінника. Але жінці не сказали, що чоловік стажування не пройшов і його звільнили. Тож впустила знайомого до касового приміщення. Той одразу накинувся на бідолашну і почав її душити. Холоднокровного вбивцю навіть не зупинило те, що жінка була на останніх термінах вагітності. Він убив бідолашну і почав вигрібати з каси гроші.
Кроме того, преступник с целью сокрытия следов совершения преступления еще совершил поджог помещения.
Душогуб підпалив комп'ютер, адже він знав, що там зберігалися записи з камер відеоспостереження. Вогонь знищив усі докази. Коли грабіжник вийшов з обмінного пункту, спрацювала сигналізація, але він точно розрахував, скільки у нього в запасі часу, і встиг зникнути з місця злочину ще до приїзду правоохоронців. Донецькі оперативники кинулися шукати безжального вбивцю, але злочинець зник з поля зору міліціянтів.
Сразу после совершения преступления он покинул Донецкую область.
Та наприкінці травня зловмисник повернувся у Донецьк. І правоохоронці його одразу затримали. Наразі душогуб заарештований і чекає на суд. Чоловіку інкриміновано одразу кілька тяжких злочинів, зокрема вбивство та пограбування. Тож він не скоро вийде з в'язниці.